Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi e-tron п'ятдесят п'ять на дев'яносто п'ять кіловат батареї чотириста вісім кінських сил з оригінальним пробігом сорок шість тисяч кілометрів. Авто двадцятого року на адаптивній пневмопідвісці, повний привід Quattro. Останнє ТО було пройдено на двадцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят два кілометри. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари.
One who knows I am down on my knees. Every little girl's dream is a
Автоматичне складання дзеркал. Безключовий доступ на чотирьох дверях. Оригінальні легкосплавні диски двадцятого радіусу на практично новій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Комфортні сидіння виконані з шкіри та алькантари. Електрорегулювання передніх сидінь та підтримки поясниці. Комфортний вихід та комфортний вхід. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, пам'ять сидіння водія, відкриття багажника з кнопки, подвійний склопакет, стеля виконана в чорному кольорі, автоматичне світло, противотуманні фари, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки, які відповідають за рекуперацію, адаптивний круїз-контроль, електронна приладова панель з виведенням навігації, оригінальний пробіг з гарантією сорок шість тисяч кілометрів, автоматичне світло з вирізанням, асистент тримання смуги, безрамочне дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, розетка на дванадцять вольт, безпровідна зарядка для смартфону, два підстаканники, які ховаються, вихід на сім та ес ді картку, два ю ес бі порти. Так виглядає бардачок. Сервісна книжка, два ключі. Так виглядає меню в автомобіля. Вихід на ес ді картку, ю ес бі, Bluetooth. Настройки автомобіля. Вибір положення пневмопідвіски. Кліматизація.
I want you by my side so that I never feel alone again.
Автономна кліматизація.
They've always been so kind,
Асистент паркування.
you away from me.
Камера заднього огляду, парктроніки триста шістдесят. Допоміжні системи водія. Попередження про швидкість, адаптивний круїз-контроль, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presense, попередження про виїзд зі смуги. Асистент руху в екстрених ситуаціях, рекомендації зупинитися для відпочинку, настройки та сервіс, ВІН-код автомобіля. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, також є місце для особистих речей. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Розетка на дванадцять вольт, два ю ес бі порти. Відкриття багажника без допомоги рук. Перегородка між багажним відділенням та салоном. Докатка, аптечка, сабвуфер.
The sun is shining. The only thing I feel is pain caused by absence of you. Suspense controlling my mind. I cannot find my way out of here. I want you by my side so that I never feel alone again.
В комплекті йдуть всі зарядні кабелі, однофазний, трьохфазний та продовжувач. Також є тримач для зарядного пристрою. Компресор, домкрат, секретка, повний ремкомплект. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.